Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час сказав Господь до учнів своїх: істинно кажу вам, що хто скаже цій горі двигнись і кинься у море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, який у небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. Усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнього Євангелія ми чуємо, як Ісус промовляє до нас. Промовляє, щоб ми молилися. Промовляє, щоб ми не опускали руки, щоб не розчаровувалися, а саме у молитві виливали своє серце, свої прохання, свої бажання, щоб ми не боялися просити, але одночасно і пам'ятати, що потрібно вірити. Бо якщо ми будемо молитися, але не будемо вірити в це, то яка тоді користь з нашої молитви? Як каже апостол Павло, що ми мусимо молитися витривало, з певненістю, бо деколи ми подібні до морських хвиль. Вітер подує і вже хвилю кидає. Так само і в нашому житті, деколи ми молимося, якась обставина стається, і ми тоді опускаємо руки, ми тоді не знаємо, чи Бог вислуховує, чи ні. Ісус каже: віруйте, що одержите, і буде вам так. Не дозволяймо похитнутися нашій вірі. Не дозволяймо, щоб хтось або щось віддалив нас від Бога. Молімося, особливо в теперішній час, коли ми маємо війну, бо ця війна також є і духовна війна. І коли ми молимося, то Господь Бог силає обильні ласки. Для нас ми молимося, і коли ми молимося за наш, наш народ український, Господь також кріпить його і допомагає.
Неодноразово спілкуючись з нашими отцями-капеланами, які є з нашими військовими, вони кажуть: «Отче, ти не уявляєш, яка є сила молитви. Ми кожного дня досвідчуємо чудо». Каже, падають снаряди, не розриваються. Каже, багато таких речей стається, що ми людським розумом не можемо зрозуміти і не можемо пояснити. І каже, моліться. Моліться, каже, бо молитва має велику силу. Отож сьогодні і ми молімося, молімося з вірою, щоб наша земля була очищена, щоб наше серце було очищене, щоб на нашій землі і в наших серцях засіяла Божа благодать, мир, спокій і радість. Амінь. Слава Ісусу Христу!